Всім привіт! Вас вітає Хватка хверма в моєму обличчі і в інших частинах тіла. Радий бачити всіх, хто вперше на каналі. Сподіваюсь, не востаннє. Також вітаю тих, хто не в перший раз на каналі. Сподіваюсь, це закономірність, а не випадковість. Чи принаймні такою нею стане. Сьогодні зважимо гусенят, їм 63 дні. Хотів зважити в 60 днів, але тут трошки нас заливало дощем. Вони наразі досить брудні. Ну, скинемо там на бруд грамів по 100, по 150, скільки не жалько буде. Зважувати будемо велику сіру і мамутів. Інкубаційне яйце великої сіри трошки від власного батьківського поголів'я залишилось, те, що не продане було. Не продане небагато <laughs> залишилось в цьому сезоні. І придбав інкубаційне яйце вже за традицією в племінному підприємстві «Роздольне». Привіт, пані Наталія. Якщо побачите це відео, дуже задоволений матеріалом з цього підприємства, вже не перший рік є його клієнтом. І трошки мамутів придбав пана Юрія Стального з Черкаської області. Пане Юрію, вітання вам з Шостки. Дуже задоволений гусенятками, дуже жалкую, що мало яєць придбав. Ну, хто ж знав. Тож подивимось, що ми наїли станом на сьогодні. Годував я гусенят комбікормом власного виробництва. Трошки трави. Трави небагато, бо випасу в мене нема. Що приніс, там кілька тачок, налетіли, з'їли. Ну, хто урвав, той молодець. Так що здебільшого розраховую на комбікорм. Чи вигідно годувати гусенят виключно комбікормом? Ну, якщо ви його купуєте, то хто знає. Якщо виробляєте самі і є доступ, ну, можете десь зекономити за моїми розрахунками, це має сенс. До 2 місяців я годую гусенят досхочу, після 2 місяців переводжу на половину норми непродуктивного і рецепт непродуктивного періоду. Кому буде цікаво, напишу рецепти. У мене взагалі є в інших відео, але можу і написати. Тож давайте подивимось, що ми наїли на сьогодні, які в нас результати попередні. Сподіваюсь, ваги буде видно добре. Якщо вже зовсім не видно буде значення, ну, повірте мені на слово, <laughs> чи збільшіть це відео. Відібрав кілька гусеняток, такі не найбільші, не найменші, хто під руку попався, той попався, той зважиться, того зафіксуємо. Подивимось завтра, <clears throat> зараз, <clears throat> що в нас виходить. Ну, тихо, тихо, поки, поки, поки. Поки. Тихо. Ну, 3950. Я не знаю, чи видно, чи не видно, но 3950. Буду озвучувати про всяк випадок.
Тихо, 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 тихо. Ну, це наступний товариш. О, тихо, тихо, тихо. Спокійно, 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 спокійно. Спокойся. Тихо, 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 тихо. Ну, 4 з копійками, там, 4,060 мінус бруд, як і домовлялися. О, тихо, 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 тихо. Іди, іди, іди. Спокійно. Спокійно. Ну, напевно, брати-близнюки. Та ж сама вага. Чи ваги залипли, чи та ж сама вага 4 з копійками. Ні, ваги не залипли. Так. Тихо, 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 тихо. Спокійно. Лапу. Ну, тут 3, 3,7. Трошки менше. Погано їв, напевно. Що ти? Повис. Ну, тут майже 4,3. Мінус бруд, плюс голова. В общем, такий моцненький. От ти молодець, гарно їв, бачиш, а, все добре. Іди. Ну, такі справи по сірих. Я ж кажу, що не найбільший, не найменший, середній показник по лікарні. Ну, 3,8, 4,2. Я отак от вважаю, приблизно такий буде результат вже з досвіду. Подивимося, що нам зараз мамуті покажуть. Так, ну тепер мамутики. Спокійно, спокійно. Ну так, побільше, мені здається, буде. Він трошки і крупніший, кістяк одразу відчуваю, що крупніше. І так по вазі, що в нас коїться. О, тихо, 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 тихо. Та що ж ти такий кипішний? Спокійно. Спокійно. Сідай, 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 сідай. Все, все, все. Все, тихо. Ну, 5. Ну да, трошки, трошки побільше буде. Все, молодець, молодець, витримав, все, все добре, давай, давай, іди гуляй, іди гуляй.
Тихо. Заспокойся. Все, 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 все. Спокійно, тихо. Ну, це трошки поменше. Гусочка, напевно, 4,3. Тобто гусочка? А, скажи чесно. Іди гуляй. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Сюди, сюди. Спокійно, спокійно. Давай лапу. Давай, сядь, як поважна птиця, а не як хто зна що. О. Ну, там 5100. 5100 мінус бруд. Все, молодець. Ну, а що ти тут хвилювався? Це? Блакитноока птиця. Іди гуляй, іди, іди. Ну, напевно, знову трійнята. <laughs> Та ж сама вага. Мінус 50 грам. Що, не поїв, напевно, да, сьогодні? Чи не попив? Іди, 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 іди. Молодець, молодець. Тихо, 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 тихо. Зараз зважиться, підеш гуляти. Все, все. Тихо, тихо, тихо. Не хвилюйся. Ну, все, молодець, тихо. Спокійно, спокійно. Чу-чу-чу. Ну, тут 4,5. Трошки дрібніше, да? Ти молодець, молодець, все. Все, іди гуляй, іди. Отакі зважування, отакі попередні результати. Як на мене, непогано, що там по великій сірій щось навкруги 4, по мамутах навкруги 5. Нічого, <laughs> піде. Якісь висновки, я вважаю, ще зарано робити, але ну, попередні, давайте скажімо, це не висновки, а спостереження. Цей міф про мамутів по 7 кілограмів 2 місяці, я вважаю, що це міф все ж таки. І як і 14 кілограмів гусаків у скільки там 5-6 місяців, також вважаю міфом. Ну, принаймні, поки що не бачу на вагах ні в кого з заводчиків. І сумніваюся, що побачу колись, ну, хто знає. Але об'єктивно, в порівнянні з великою сірою, звичайно, да, звичайно, ці гуси, ну, крупніші. Ну, годівля та ж сама, інкубувалися всі разом, при однакових умовах, вирощувалися при однакових умовах. Більші. <laughs> Маю признати. Маю подякувати пану Юрію ще раз. Дуже задоволений. Що зараз за тиждень-два на забій піде, трошки прорідимо ряди, залишу найкращих.
Малих там підгодую да під забій. Ну, тушка буде кілограма 2,5, 2,5, 2,8. Ну, нормально, піде. Щось собі, щось людям. Вже починають питатися, що там з гусями. Хто не може дочекатись до Нового року, коли гуси мають сніжку поїсти, льоду і оце все. І я <laughs> вважаю, що гуси мають поїсти сніжку і льоду. Зазвичай я починаю забій десь наприкінці липня. Ну, в цьому році подивимось, може трошки раніше. Такі справи. Дякую, що були з нами. Дякую, що були з Хваткою фермою. Повертайтеся, підписуйтесь, ставте вподобайку. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Це важливо і для каналу, і взагалі, як я казав, вже для українського сегменту YouTube. Давайте зробимо його не сегментом, а масштабним явищем. Давайте створювати контент для українського YouTube, давайте заміщати контент інших мов, іншими мовами. Будуть запитання, зауваження, побажання, коментарі. Завжди радий будь-яким коментарям, позитивним, негативним. Дякую, що були з Хваткою фермою ще раз. Всім гарного набору ваги, ну, вашим улюбленцям. <laughs> А може кому і власне потрібно. Тож гарного набору ваги, а там вже як піде. Все, дякую, побіг.